Як поділити квартиру, придбану за час шлюбу? За загальним правилом, яке передбачено законодавством України, все майно, придбане подружжям в шлюбі, є їхньою спільною власністю та належить кожному в рівних частках. То як же поділити квартиру, яка була придбана в шлюбі? Існує два шляхи поділу даного майна. Якщо подружжя досягло згоди в поділі квартири, вони можуть зробити це мирним шляхом. Подружжя має укласти договір про поділ майна. Цей договір обов'язково має бути нотаріально засвідчений. І в ньому сторони можуть визначити, кому з подружжя відходить яка частка даного майна. На підставі такого договору нотаріус вносить відомості у відповідні реєстри, де зазначає власником майна того з подружжя, за ким воно закріплюється на підставі договору. Якщо ж подружжя не може мирним шляхом вирішити питання поділу спільної квартири, вони можуть скористатися іншим способом поділу майна. В такому разі подружжя може звернутися з позовною заявою до суду для того, щоб поділити спільну квартиру. Строк пред'явлення вимоги про поділ квартири одним із подружжям становить три роки з моменту порушення прав іншого з подружжя. Якщо вас цікавлять всі нюанси та тонкощі процесу поділу майна як мирним шляхом, так і в судовому порядку, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».